Коли я виходила заміж за Олега, то думала, що мені несказанно пощастило, багатий і любить мене. Звичайно, що я йому не сказала, що я з такого глухого села, в якому й школи не було, і приходилося йти до сусіднього пішки кілька кілометрів через поле. Ні, я любила своїх батьків, але ж до чого тут вони і моя любов до Олега? Сказала, що я з невеликого містечка і мої батьки за кордоном. У нас було бурхливе кохання, і я зрозуміла, що при надії, тому ми вирішили, що треба одружитися. Весілля було казковим, і я вірила, що таким же казковим буде і моє життя. Моїх батьків не було, тому що вони за кордоном, але обіцяли, як приїдуть, то привезуть гарний подарунок. Така була моя версія відсутності батьків. Але дійсність виявилася трохи іншою, ніж я собі намріяла. Олег виявився схильним до ігор, і дуже скоро до нас почали навідуватися кредитори. Батьки Олега загладжували ці питання, він клявся, що більше не буде, але далі знову починав те саме, і так без кінця. В результаті довелося продати нашу квартиру, аби погасити борги. Ми переїхали на орендовану, але тут почалися нові проблеми. Олег жалівся, що робота нудна, він не бачить сенсу працювати за копійки і марнувати своє життя. На той момент нашому синові й року не було. Я взяла академку і просто не знала, за що хапатися і як допомогти чоловікові і собі. А потім чоловік просто пропав. А свекри сказали, що не планують мені оплачувати житло. Ти ж казала, що у тебе батьки за кордоном, то вперед, хай тобі нарешті допоможуть. У мене не було іншого виходу, як приїхати до мами й тата з сином на руках, паленіючи від того, що я від них відреклася. Мама лише руками сплеснула, а тато зціпив зуби. Не такого вони від мене чекали, але знали б, що я видавала їх за інших, що соромилася сказати, хто я та звідки родом, що навмисне чокала і акала. Вони мені дуже допомогли з Орестом, бо й бавили його, коли я здавала сесію, і гроші мені давали на нього, бо Олег та його родичі взагалі про нас забули. Я практично жила на роботі, бо ні про що інше не могла думати, адже треба було забезпечити свою дитину. Син жив з батьками в селі, а я орендувала кімнатку в гуртожитку, а на вихідні летіла до них, бігла пішки через поле і з кожним кроком відчувала невимовне щастя, що я вдома. Якось мене перестріла машина на півдорозі, і я з подивом впізнала свого однокласника Івана. Він колись мені дуже подобався, я навіть в анкеті писала, що хотіла б за нього заміж. Підвіз мене, розговорилися за життя, і виявилося, що він теж працює в місті, але на вихідні їздить до батьків. Домовилися, що будемо їздити разом, бо й йому вигідно, що я оплачуватиму дорогу, і мені зручно, бо ж і куплю щось додому.
Якось так разом їздили, щось радилися та обговорювали, що не щулися, як вже домовляємося, де будемо знімати квартиру і як треба малого забирати в місто та влаштовувати в школу. Отак я несподівано навіки зв'язала свою долю зі своїм селом, хоч молодою намагалася показати, що я міська дівчина від маківки до п'яток. Молодість вона така, думаєш, що щось чуже краще, але, виявляється, немає нічого кращого за те, що тобі рідне і що ти знаєш все життя. Уже мій син університет закінчив, але ні батько його рідний, ні дід та баба по батькові не дають це чути. А я й не наполягаю і знати про них нічого не хочу. У нас міцна родина з Іваном, дві донечки, і ми плануємо свою старість зустріти в нашому селі, де поле, озера і небо безкрайнє. Підпишись, підтримай українськомовний контент.